Сонце ясно світить, пташечки співають скорботній матері. Сонце ясно світить, пташечки співають, в зеленому гаї зозуля кує. День матері нині радісно зустрічають. Чом же гірко плаче серденько твоє? Як тобі не плакать, як не журитись, самі сльози льються, серденько болить. Виховала діток, навчала молитись, щоб у люди вийшли і щасливі були. Довгі темні ночі ти не досипала, діточок маленьких доглядала вдень, їх ти убирала, хлібом годувала і до сну співала любих їм пісень. Понад все на світі щиро їх любила, віддала їм серце, силу своїх літ, як найбільші скарби до грудей тулила, віддала життя їм, ти найкращий цвіт. А вони, невдячні, пішли манівцями на згубну дорогу, де неправда і гріх. Неслухняні стали своїй рідній ненці. Жаль її і скорботу узяли на сміх. В це велике свято хочеш ти не квітів, що зів'януть скоро і підуть в сміття. Послуху ти прагнеш, щоб твої всі діти тебе шанували щирим почуттям, щоб тобі на старість днів не доживати у старечім домі і гірких сліз не лить, щоб з дітьми могла ти в своїй рідній хаті дні свої останні на землі дожить. Та найбільш бажаєш і молишся Богу, щоб твої всі діти спасені були, щоб віри й любові пізнали дорогу і щасливі з Ісусом навіки жили. Амінь.